Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз йдемо вулицею Стебницькою до бювету. Тільки що, ну, це продовження попереднього відео, друзі. Тільки що ми проходили також вулицею Стебницькою від крафтової сироварні. Також проходили повз торговий центр «Вектор», продуктовий ринок, Європу, Славутич. Ну і йдемо, друзі, далі до гори, йдемо до церкви Святого Миколая, а потім на бульвар Торосевича і до бювету. Так що, кому цікава, друзі, прогулянка, приєднуйтесь, прогуляємось разом. Як бачите, на курорті вже на деревах листя немає. Вчора був дуже сильний вітер, а сьогодні ще й дощ з вітром зранку. Ну, приблизно десь до дванадцятої години дня падав дощ. І все листя облетіло, так що листопад вже без листя. Ніби мало листя опадати в листопаді, а так опало точно першого числа, першого листопада все листя практично вже. Бачимо, що вже прибиральники навіть його і прибрали. Дуже багато людей дивляться канал Truskavets Travel, зокрема відео про Трускавець. І дуже часті запитання в коментарях. Приїжджають люди в перший раз на курорт, і де можна там, ну, снідати, обідати, вечеряти. Ми зараз, друзі, якраз йдемо до бістро «Рідний край», там далі буде Солохина кухня, ну і кафе Катерина, там все по дорозі, де можна... Місць у Трускавці вистачає, розумієте, це є різні бістро, є кафе, є кав'ярні, є ресторани, дуже багато різних закладів харчування. Також люди домовляються десь в санаторіях за харчування, також і за лікування домовляються по санаторіях. Ну, мені здається, що ідеальний варіант знайти такий санаторій, щоб і смачно харчування смачне було, також цікаві різні процедури, щоб там входили у вартість. Ну і зараз актуальний теплий номер в санаторії, щоб було гарно, затишно, тепло, оскільки дуже сьогодні сильно похолодало, на курорті зараз плюс сім. Люди, бачите, вже набагато тепліші, тепліше одіті. Вчора ще було плюс сімнадцять, сьогодні вже плюс сім. І завтра будуть приморозки, друзі, ну, можливо, в горах десь, напевно, і випав сніг. Тому, як ніколи, зараз актуальні вже теплі номери, бо я пам'ятаю, з минулого року люди писали в коментарях, що, наприклад, якийсь там санаторій гарний, я вже забув, який просто, але пам'ятаю, що якісь були номери холодні на якомусь поверсі, десь так. Ну, це не, знаєте, не в себе вдома, що холодно, там включили опалення на більшу температуру, ну і зігрілися. Тут трішки все по-іншому.
Ну, є варіант, можна піти десь у сауну, ще кудись зігрітися. Ну, це, це таке, це жарт. Прямо перед нами, друзі, бістро «Рідний край», де можна снідати, обідати, вечеряти. Також далі там за метрів сто Солохина кухня буде напроти церкви Миколая. Ну і далі ще метрів сто і буде кафе Катерина, хоча там, ну, коментарі такі собі. А найкраще, якщо люди рекомендують оцей бістро «Рідний край». Також ще є пельменна, хтось ходить в чебурек, ну, по-різному, друзі, по-різному. Також дуже багато людей приїжджають на курорт і знімають квартири, і самі власноруч готують їжу. Ну, звісно, це все там треба купляти від олії і солі і так далі до різних продуктів. Тому, ну, вибір за вами. Це все на любий, ну, у Трускавці дуже багато варіантів. Все залежить від товщини гаманця. Можна просто ходити в ресторани, їсти, і снідати, і обідати, і вечеряти. І... Ну, це... Як бачите, листя вже на деревах практично немає. Дуже швидко це все пролітає осінь. Швидко пролетіло літо, також пролетіла осінь. Ну, зима буде набагато довше йти. Це завжди так є. Коли тепло, гарно, сонячно і з задоволенням проводиш час, це завжди дуже швидко пролітає. А коли там вже слякоть, сніг, зима, мороз. Ну, це мороз і сніг, це в кращому випадку, бо у Трускавці зазвичай зими бувають зараз теплі, там сніг це якщо там, там, ну, двадцять-двадцять п'ять днів на рік, на рік, ну, таким зі снігом і морозом, ну, це добре.
Чомусь довшому.
А в основному дощ, мокрий сніг, от таке слякоть. А ми вже йдемо, друзі, підходимо до центральної площі, ліворуч музей історії Трускавця. Також бачите, на кожному кроці є кав'ярні. Єдине, бачу, кому зараз не холодно, то це панда, напевно. Панда, там чоловік, який там всередині, я думаю, що йому нормально там тепло цілий день. Ось там ліворуч кафе Катерина, тільки що була. А ми вже на центральній площі. Також бачимо біля Доброго млинця небагато людей, біля кав'ярні також Раймонд небагато людей.
Ну, зараз вже чотирнадцять тридцять, бювет ще відчинений, але вже більшість людей, я думаю, що попили водички. І також сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає Альберт Салтиков. Я думаю, що він був на бюветі е, в обід. Ну, дощ падав десь до одинадцятої тридцять, напевно, припинився. Потім там хмари почали розходитись. Я думаю, що він на бюветі був, ну я просто не встигав. Потрібно було сьогодні перезу-, перевзувати колеса, тому, а там черги, тому затримався. Хотів попасти, але думав, дощ буде до самого обіду, тому вже і не спішив, але ну, погода у нас тут така. То сонце, то дощ, то знову, то вітер. А вчорашній вітер першого листопада взагалі все листя обірвав і все. Вчора, до речі, друзі, навіть на музичній альтан-, альтанці був концерт невеликий, там тривав збір для Зе Се У. Ну, сьогодні такого немає. Також бачимо, музичний паровозик стоїть, е, немає взагалі нікого біля нього. Ну, це цілий день цей пан водій на свіжому повітрі. Добре, коли є діти, рух, а коли просто сидіти, чекати, це... Ну, не ті заробітки зараз порівняно з літом, <clears throat> коли було дуже багато дітей. Також і картин сьогодні не продають. Хоча субота, вихідний день, і людей не дуже багато. Дуже холодно, друзі, дуже холодно. Особливо з парку йде таке ще холодніше повітря. Торговий центр парк майбутній, праворуч. Ну, бачите, біля бювету небагато людей. Так, колонки е, виставлені, ну там, де завжди відбуваються концерти на бюветі. Значить, Альберт Салтиков все-таки був у обід. Ну, я думаю, що буде ще, ще й ввечері. Ввечері зараз тепер дуже швидко почало темніти. Там вже після п'ятої вже включають вуличне освітлення. Небагато, бачите, людей зараз біля бювету. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну і не забувайте за телеграм-канал, в описі під відео є також посилання. Бачите, це дерево. Воно як навесні прекрасно виглядає, так само і зараз. Ну, це, друзі, магнолія. Дуже гарно вони, ці магнолії тут цвіли, і зараз осінь також Радують око. Символ курорту Трускавця. Курортний орел, пан Гусак. Бачите, за бюветом всі дерева вже без листя. Цікаво було спостерігати весною тут все спочатку зеленіло, потім літком було гарно зелено, зараз було вже тиждень тому гарно жовто, а зараз вже немає нічого. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!